Діти пишуть листи Миколаю, починаються зимні дива, і малеча на них так чекає, для листів підбирає слова, хтось красиву машинку малює, хтось лялькам вибирає плаття, а когось усе це не хвилює. Тільки б тату зберіг Бог життя. І маленький та сильний хлопчина в Миколая попросить одне: татусю сісти знов на коліна. Він до себе його пригорне. Цей маленький розумний хлопчина написав цілу купу листів, бо одна лиш у серденьку мрія – тата він повернуть так хотів. Також дівчинці все не цікаво, у листі так виводить слова, щоб матуся рідненька, ласкава із полону вернулась жива. І дитя так чекає на диво, щоб бажання здійснив Миколай. А бабуся зітхає журливо. Ти чекай, моя доню, чекай. Помолімося й ми Миколаю, щоб здійснив мрію всіх діточок. Кожен з них так на диво чекає, скільки списано вже сторінок. Подарунки ми їм подаруємо. Ти здійсни, що не зможемо ми, і почуй, що їх серце хвилює. Хай щасливими стануть дітьми.